Раді вітати! Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжуємо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. В студії Владислав Бедренець. А передовсім про таке. Полеглі за свободу. Біля меморіалу борцям за волю України вшанували героїв Небесної Сотні, серед яких семеро черкащан. Спорт для ветеранів. У Черкасах діє безкоштовний реабілітаційний центр для тих, хто дістав травми, захищаючи вітчизну. Харчування з комфортом. У межах реформи шкільного харчування ремонтують харчоблок Черкаської школи номер двадцять шість. Понад одинадцять годин поспіль на Черкащині були загрози з повітря. В області працювали сили П П О. Про це інформує очільник регіону Ігор Табурець. У межах Черкащини знищено чотирнадцять російських Б П Л А, потерпілих немає. Однак у Золотоніському районі пошкоджено лінію електропередач, вікна приватного підприємства та пам'ятники на місцевому цвинтарі. Обстеження території триває. двадцятого лютого ми вшановуємо героїв Небесної Сотні, які віддали життя, захищаючи право України на незалежне майбутнє. Пам'ятні заходи відбулися біля меморіалу борцям за волю України у Черкасах.
Військові, правоохоронці, рятувальники, представники влади та молодь прийшли сюди, щоб вшанувати героїв першої перемоги у битві, що триває.
Це люди, котрі померли за наш європейський вибір, котрі померло більше ста осіб і котрі боролися, щоб ми жили краще.
Оскільки ми виховуємо молодь, молодь має пам'ятати тих, хто перші віддали життя за нашу незалежність. Те, що в Україні одинадцятий рік триває війна, наші студенти, наша молодь мають знати, знати своїх героїв і в різних, і історія України, захист вітчизни, який вони вивчають, вони мають це знати.
Серед ста семи імен, закарбованих на сторінках історії Революції Гідності, семеро черкащан – Максим Горошишин, Юрій Паращук, Юрій Пасхалін, Андрій Саєнко, Віктор Чернець, Віталій Смоленський і Василь Сергієнко.
Семеро наших громадян, на жаль, теж загинули. І, звісно, ми пам'ятаємо і маємо пам'ятати. Маємо пам'ятати про те, якою ціною дається свобода, маємо пам'ятати, якою ціною дається незалежність, за яку сьогодні б'ються наші воїни. Початок цього пробудження було саме у ті, у ті часи, саме на Майдані Незалежності.
Після покладання квітів учасники віддали шану загиблим за Україну у Свято-Троїцькому кафедральному соборі.
Допомогти ветерану – таку мету ставлять перед собою тренери реабілітаційного комплексу «Торс» у Черкасах вже кілька місяців. Тут працюють реабілітологи та тренери, є спеціальне обладнання, яке використовують для повернення функціональності організму після вибухових травм, контузій тощо. Всі послуги для ветеранів та військових надають безкоштовно. Центр працює з грудня минулого року, але вже має гарну репутацію. Ветерани приходять сюди, щоб відновитися і поспілкуватися. Тут є тренажери для різного роду силових та атлетичних вправ.
Я йшов сюди в оздоровчий центр, скептично був настроєний, що воно мені не допоможе, а є у людини властивість таки помилятися. От я в моєму випадку я помилився буквально через два тижні, в мене вже є певний результат по стану мого здоров'я. Тут безпосередньо працює з вами особистий тренер. Він завжди запитає, як самопочуття, як почуваєш, що, де, коли. Тобто, ну, тонус, тонус підвищується, іменно психологічний. З цієї ями, то ми піднімаємося саме тут.
Спортивний простір ребцентру може вмістити кілька десятків людей, хоча наразі заповнений не повністю. Займатися можна з понеділка до п'ятниці. Тренування відбуваються за попереднім записом. Охочі відновлюватись повинні показати висновок про те, що мають захворювання чи травму. Тоді заняття будуть безкоштовними.
Тут ми займаємося відновленням ветеранів, ті, які пройшли, наприклад, операцію у лікарні, потім була післяопераційна реабілітація, і ми вже наступна ланка, яка відновлює вже. Тобто ми займаємося не тільки з тими кінцівками або проблемами, які були післяопераційні, ми ще і загальний, навантажуємо загальне, як, загальне навантаження на весь організм, на всі групи м'язів, для того, щоб людина могла повернутися до життя в більш в нормальному стані.
Допомогу надають професійно. В центрі працюють реабілітологи, які визначають рівень навантаження та його спосіб, розробляють індивідуальні програми тренування та відновлення. Кажуть, це особливо важливо для людей з травмами, адже часто вони мають обмеження або захворювання, що не дозволяють їм тренуватися у звичайних спортзалах. Тут же є спеціальні тренажери, які застосовуються для відновлення після мінно-вибухових поранень і травм опорно-рухового апарату.
Допомагаємо вернутися в нормальний побутовий стан, використовуючи силовий тренінг, щоб люди після отриманих травм могли виконувати ті побутові дії, які їм необхідно для повсякденного життя. Тому що зазвичай після травм їм кажуть, все, вам більше не можна піднімати нічого важкого, але ми ж розуміємо всі, що навіть сходити в магазин – це вже важкі пакунки, які необхідно мати. Ну і це мінімальне, що можна привести до прикладу. І тому е, силовий тренінг – це те, що повертає їх до нормального життя.
ТОРС співпрацює з військовими частинами, медичними закладами та реабілітаційними центрами. Крім фізичної, надають і психоемоційну підтримку. Ветерани кажуть, що цей заклад – місце, де вони можуть відчути себе впевнено і розкуто, адже навколо ті, хто добре розуміє проблеми людей, які повернулися з фронту.
Це життя, це добре, що є такі люди, як Віталій Серебряненко, який допомагає Військовим на безкоштовних засадах просто відновлюватися, бо ну, роки все одно своє беруть, і десь там здоров'я вже погіршується, і, і сили зменшуються, а ці тренування, ну, вони просто повертають до життя дуже багато людей. Дуже багато військовослужбовців є хлопців після поранень, вони повертаються до строю. Ну і так підтримувати фізичне здоров'я – це завжди гарно.
Владислав Бодринець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана». У Золотоноші поліцейські затримали сорокатрирічного жителя району під час збуту наркотичної речовини метадону. Збувач попався одразу після того, як передав наркотик покупцеві та отримав гроші. Усе вилучене направили на експертизу до Черкаського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру ем ве ес України. Чоловікові загрожує позбавлення волі на строк від чотирьох до восьми років. За минулий рік на Черкащині побільшало випадків сказу тварин, тому є необхідність посилення заходів контролю та профілактики. Про це йшлося на брифінгу в медіа-центрі ОВА.
Сказ лишається однією з найбільших загрозливих інфекційних хвороб, яка вимагає негайних заходів контролю та профілактики.
Торік з метою встановлення або спростування діагнозу в області проведено двісті сорок чотири дослідження щодо підозрілих у захворюванні на сказ тварин. У дев'яноста чотирьох випадках встановлено захворювання, зокрема тридцять дев'ять серед котів, тридцять вісім собак, чотирнадцять лисиць, два дрібна рогата худоба та єнотовидний собака. Карантинні обмеження торік застосовувались у вісімдесяти чотирьох випадках.
Одним із основних аспектів боротьби із даним, з даною проблематикою це є рання діагностика сказу, мінімалізація ризику поширення та надання своєчасної медичної допомоги при контакті хворої тварини з людиною.
У січні цього року встановлено дев'ять нових випадків сказу, п'ять собак, три коти та лисиця. Ситуація залишається складною, проте контрольованою.
Станом на перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року в області залишається неблагополучними п'ятнадцять пунктів, де заходи з оздоровлення тривають.
Одним із основних аспектів боротьби зі сказом є його рання діагностика, мінімізація ризику поширення та надання своєчасної медичної допомоги при контакті хворої тварини з людиною.
Якщо людина має покус і не звернеться в перві дні після покуса, не проведуть її антирабічною вакциною обробку, то це хвороба смертельна для людини. Тобто її, вона практично не лікується. Тому основна це профілактика, в першу чергу, домашніх тварин, це вакцинація домашніх тварин і також вакцинація, ту, яку ми проводимо обично, звичайно, Кампанії по пероральній вакцинації, коли розкидаємо приманки по лісовим масивам для того, щоб забезпечити імунітет диких тварин.
Стосовно клінічних ознак захворювання, то вони можуть відрізнятися. Домашні тварини, наприклад, кидаються на своїх господарів, відбуваються спазми глотки та виділення слини.
Є тиха форма і буйна форма, так, так звана. Тобто, наприклад, для домашніх тварин це буйна форма. Тобто вони починають нападати на людину, вести себе неадекватно, можуть, апетит у них міняється, можуть їсти навіть предмети, які їм не, не, я кажу, не їду, а предмети просто глотати. Це для собак і котів, слинотеча, салівація дуже розвинута. Ну а потім парез гортані, тобто вони не можуть пити воду, гідрофобія у них розвивається.
Основними ж методами профілактики сказу, нагадують спеціалісти, є вакцинація та контроль над популяцією безпритульних тварин і диких м'ясоїдних, зокрема лисиць.
Реформа шкільного харчування, ініційована першою леді Оленою Зеленською, успішно реалізується в Черкасах. Зокрема, у межах реформи оновлюють та модернізують їдальні і харчоблоки. Вони стають безпечними, комфортними та відповідними до сучасних стандартів. Зараз роботи тривають у школі номер двадцять шість імені Момота.
Торік два заклади загальної середньої освіти обласного центру отримали субвенцію з державного бюджету на закупівлю обладнання та проведення ремонту в шкільних їдальнях. У співфінансуванні з місцевим бюджетом капітальний ремонт розпочали і в Черкаській школі номер двадцять шість імені Момота. До речі, ремонту тут не було з моменту відкриття закладу.
Ми з тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року не мали капітального ремонту ні їдальні, ні харчоблоку. Мало того, в історію війде і старий харчоблок, тому що за роки повномасштабної війни на ньому нашими працівниками було виготовлено для воїнів більше як сто тисяч банок тушкованки. Ремонт ми розпочали у кінці листопада минулого року. На даний час сімдесят відсотків робіт уже виконано, це найскладніші роботи. А зараз робітники вже приступили до оздоблювальних робіт.
Вже виконано монтаж водопроводу, електропроводки, встановлено системи вентиляції та кондиціювання, закуплено сучасне обладнання, холодильники, пароконвектомат, марміти та інше. Також харчоблок розділили на окремі цехи – овочевий, м'ясний, гарячий. А наразі триває завершальний етап внутрішньооздоблювальні роботи.
Харчоблок поділено на цеха. Для всього вже закуплено сучасне обладнання, яке дасть змогу працівникам також працювати в комфортних умовах.
Дуже це важлива ініціатива, тому що, ем, змінивши підходи до харчування, хочеться змінювати і не тільки зміст, але і форму. Дуже важливо для того, аби харчоблоки мали сучасне технологічне обладнання. Велику частину ми зробили коштом міського бюджету, але зрозуміло, що це дуже великі і дуже громіздкі фінансово проекти, тому, звичайно, такі державні субвенції, які ми отримаємо, вони допомагають реалізувати ці проекти якісно і, саме головне, комплексно.
Загалом у Черкасах уже капітально відремонтовано вісім шкільних їдалень, які оснащені новим обладнанням. Незабаром такі роботи розпочнуться ще в кількох навчальних закладах, повідомляє Департамент освіти та гуманітарної політики міської ради.
Україну та наш регіон, зокрема, накрила морозна погода. Вона буде утримуватися практично до завершення тижня. Протягом цього часу зберігатиметься і сніговий покрив. Атмосферні фронти, які минулої ночі зумовили невеликий сніг та додали ще один-три сантиметри до наявного снігового покриву, залишають Черкащину. Тепер до керування погодою приступить антициклон із заходу. За прогнозом обласного гідрометеоцентру, протягом дня двадцять першого лютого буде триматися хмарна погода з проясненнями. Місцями невеликий сніг. На дорогах подекуди ожеледиться. Вітер північний п'ять-десять метрів за секунду. Температура вісім-дев'ять градусів морозу вночі та два-чотири градуса морозу вдень. Через різкі перепади температур на дорогах двадцять першого лютого варто очікувати ожеледиці. Оголошено перший рівень небезпечності – жовтий. Синоптики рекомендують бути уважними і обережними не лише водіїв, а й пішоходів. Потепління в Україну прийде орієнтовно з двадцять п'ятого лютого. За народним прогнозом погоди, якщо вночі прогриміло, можна було розраховувати на багатий урожай, великий приплід у тварин та часті дощі влітку. Наші пращури також підмітили, чим холодніший останній тиждень лютого, тим теплішим буде березень. Ви ознайомилися з головними подіями станом на зараз. Більше і детальніше публікуємо в соцмережах, на офіційному сайті та ютуб-каналі ILDANA TRK. Щиро вдячні за вашу увагу та довіру. І пам'ятайте, якою б темною не була ніч, ранок завжди настає вчасно. Все буде Україна!